Вітаю! Зібратися разом – це початок. Триматися разом – це прогрес. Працювати разом – це успіх. Це слова Генрі Форда, і саме ними ми починаємо відео про командний підхід в інклюзивній освіті та форми співучителювання. Ми вже знаємо, що запорука успішної реалізації моделі інклюзивної освіти – це ефективна команда вчителів, відповідних фахівців, батьків та учнів. Команда – це група людей, у яких є спільна мета. Вони співпрацюють, щоб досягти більшого, ніж кожен із них здатен досягнути самотужки. У закладі освіти має бути створена своєрідна мережа підтримки. Усі, хто працюють з дитиною з особливими освітніми потребами, мають допомагати один одному, обмінюватися знаннями, намагатися максимально використовувати місцеві ресурси. Усе це для того, щоб досягти головної мети, тобто допомогти дитині реалізувати її потенційні можливості та підготувати її до незалежного життя. Щоб з'ясувати, що у взаємній співпраці можна покращити, проаналізуйте поточну взаємодію за такими характеристиками. Рішення стосовно методів роботи з дитиною ухвалюють колективно. Члени команди несуть колективну відповідальність за результат. Батьки – рівноправні члени команди. Усі члени команди мають рівний статус, їх вважають однаково важливими. Коли розробляють та реалізують індивідуальну програму розвитку роботи з дитиною, то інтегрують знання та вміння різних фахівців. Постає питання, що можна зробити, щоб попрацювати зі слабкими ланками та зонами розвитку? Варто проаналізувати їх на спільних зустрічах усіх фахівців. Тоді точно прозвучать цікаві ідеї, як нівелювати слабкі ланки, виявлені під час оцінювання, або перетворити їх на переваги. Далі розглянемо інноваційний підхід до організації уроку, а саме співучителювання. Воно робить освітній простір індивідуалізованим, підвищує рівень якості освітніх послуг. Почнімо з того, що таке співучителювання. Це організація навчання, коли двоє чи більше спеціалістів спільно працюють з різноманітною групою учнів, серед яких є діти з особливими освітніми потребами. Переваги спільного проведення навчальних занять очевидні. Це можливість залучити всіх учнів класу до того чи іншого виду роботи протягом уроку. Це урізноманітнення форм та методів навчання, ефективний моніторинг актуальних потреб учнів. Також це можливість індивідуально супроводжувати дитину з особливими освітніми потребами. Виділяють три основні моделі співучителювання. Перша – модель консультування. Учителі можуть консультувати асистентів вчителів.
Або відповідні фахівці, вчитель-логопед, наприклад, надають консультації вчителям, аби допомогти їм адаптувати чи модифікувати навчальні завдання. Друга – модель навчання. За цієї моделі спільного навчання вчителі активно спілкуються з асистентами вчителів чи іншими фахівцями, діляться спостереженнями за учнями. До того ж, вони покращують знання один одного з тих питань, в яких компетентні. Третя – модель співпраці або роботи в команді. Тут обов'язки розподіляють між вчителями та їхніми асистентами, або між вчителями та іншими фахівцями. Цю модель вважають однією з найбільш ефективних, оскільки кожен і кожна з педагогів робить свій внесок в процес навчання. Модель співпраці передбачає такі форми співучителювання. Підтримувальне навчання. Починайте практику спільного навчання з цього підходу, адже він не вимагає багато часу на планування. Учителі визначають організацію, зміст та цілі уроку. Слід також з'ясувати, які вміння та навички мають опанувати учні. Асистенти вчителів проводять окремі фрагменти уроків з малими групами. Вони допомагають учням під час їхньої роботи, додатково пояснюють завдання, допомагають записати відповіді. Роблять це з посиленою увагою до учнів з особливими освітніми потребами. Паралельне навчання. Учителі та асистенти вчителів одночасно працюють з групами учнів у класі. Основна перевага паралельного навчання – це те, що кожен педагог працює з меншою кількістю учнів. Це дає змогу індивідуалізувати навчальний процес, залучивши асистентів вчителів і краще врахувати потреби учнів. Навчальний зміст для груп може бути однаковим або змінюватися. Додаткове навчання. Цю форму використовують, коли асистенти вчителів мають підсилити та додатково пояснити навчальний матеріал, що викладає вчитель або вчителька. Асистенти під час уроку можуть повторювати інформацію від учителів іншими словами, брати участь у поясненні нового матеріалу, або ж проводити попереднє заняття для учнів, які мають особливі освітні потреби. Додаткове або взаємодоповнювальне навчання – це хороша нагода для асистентів вчителів попрактикуватися та підвищити впевненість у власних силах. Командний підхід. Основна характеристика тут – це те, що урок одночасно ведуть учителька та асистент учительки або інший фахівець. Педагог та асистентка вчителя подають навчальний матеріал по черзі, підтримуючи один одного. Асистенти вчителів несуть таку ж відповідальність, як і вчителі, за представлений матеріал. Такий метод навчання не буде ефективним без належного рівня довіри та комфортних стосунків між вчителями та їхніми асистентами. До того ж, вони мають бути готовими до узгодження стилів навчання. Спершу треба з'ясувати, чи готові вчителі, асистенти вчителів та інші фахівці до практики співучителювання.
Для цього їм важливо обговорити свій стиль роботи, звичні методи та вимоги до учнів. У додатку ви знайдете перелік запитань, що можуть стати вихідною точкою для такого обговорення. Пам'ятайте, що розбіжності в думках неминучі. Їхнє існування – це нормальне явище. Професійне зростання під час спільної роботи, компетентне володіння професійними навичками, відкритість і зацікавленість важливіше, ніж цілковита згода у правилах роботи в класі. Отже, підхід співучителювання змінює погляд на організацію навчання з позиції «що кожен з нас може зробити для наших дітей» на позицію «що ми разом можемо зробити для всіх наших дітей». Під час використання будь-якої з форм спільного навчання педагоги виконують свої ролі та функції на різних етапах. Йдеться про планування, навчання та оцінювання прогресу учнів. Під час планування учителі визначають ресурси та можливості кожного з партнерів, які вони можуть залучити до процесу спільного навчання. Вони обговорюють навчальний зміст, аналізують потреби учнів у класі, обирають методи та форми оцінювання навчальних досягнень учнів. Можуть порадитися й ухвалити рішення про те, хто з них спілкуватиметься з батьками та керівництвом навчального закладу. У додатку ми залишили перелік запитань, які можна використати на етапі планування різних аспектів навчання. Рекомендуємо виписати перелік завдань та позначити їх для кожного педагога за видами. Основна відповідальність, другорядна відповідальність, рівноцінна відповідальність. Це потрібно для того, щоб уникнути плутанини, хто відповідальний за кожен вид завдання. Спільне навчання потрібно втілювати поступово. Для вчителів це вагомі зміни, оскільки треба продумувати етапи та узгоджувати їх між собою. Починайте помалу. На рівні школи це може означати, що спочатку буде створено одну або дві пари співучителів. На рівні класу, що спеціальний педагог або асистентка вчителя допомагає учням, в яких виникають труднощі, або ж пропонує певні модифікації навчального змісту. Для спільного навчання можна умовно виділити три етапи розвитку взаємин учителів інклюзивного класу та спеціальних педагогів або асистентів учителів. Перший – початковий етап. Другий – етап досягнення компромісу. Третій – етап співпраці. У текстовій лекції ви детальніше ознайомитесь з особливостями етапів розвитку взаємин між учасниками спільного навчання. Ці особливості представлено за такими аспектами освітнього процесу: фізичне середовище класу, зміст навчальної програми, адаптація та модифікація навчальної програми, стиль навчання, управління класом, оцінювання навчальних досягнень учнів. Лише за атмосфери взаємодопомоги та підтримки можна досягнути результатів.
Кожен учасник та кожна учасниця, які беруть участь у спільному навчанні, мають право висловлювати сумніви, запитувати та пропонувати. Пам'ятайте, що співучителювання – це не єдиний спосіб роботи з учнями. Можливий також варіант, коли учні з особливими освітніми потребами перебувають у класі зі спільним навчанням лише частину дня. Важливо, щоб освітній процес був гнучким і забезпечував успішне навчання всіх учнів. Починайте, допомагайте і звертайтесь по допомогу. Змінюйте і змінюйтесь. Удосконалюйте і успішно практикуйте спільне навчання. У наступному відео розглянемо стратегії співпраці з батьками. До зустрічі!